Вітаю, друзі! Ну що ж, листопад. Поглянемо на листячко моїх троянд, який в них стан на кінець сезону, яке в них здоров'я, і поговоримо про це. Це Айсфогель. Не всі троянди покажу, деякі. Айсфогель. Листячко на звороті чудове. Мішель Друкер. Гарне листя. Гарне листя. Взагалі Мішеля завжди гарне листя. Чудовеньке. Чандас Б'юті. Листочок чудовий на зворотній стороні. Так, дивимось на Олександрію Кент. Листя чудове. На зворотній чудове стороні. Внизу трошки жовтіє. Має ідеальні листочки. Дивіться, які чудові. Боже. Листопад, кінець сезону. Бачите, які листочки. Кендлайт. Чудово. На звороті. Чудово. Старенький листочок чудовий. Бутончики, які вже, мабуть, не заквітнуть. Листя ідеальне. Ідеальне в кендлайта листя. <laughs> Прямо еталонне, яке повинно бути листя в кінці сезону. Ось таке. Хочу, щоб було у всіх троянд листя. Наскільки красиво. Просто навіть листя троянди декоративне, чисте і здорове. Навіть не квітнучі троянди, кущі неймовірно виглядають. Чудове листя кендлайта. Чудове. Чудове. Ох, і красиве.
Дуже декоративне. Зараз подивимося ближче. Листячко. Перевертаємо листочок. Все добре. Слава Богу, все добре на листячку. У Абрахама гарне листя. І такий же Абрахам був, ось показав колір свій абрахамовський. Обсипалось листячко вже на трояндовому дереві Ред Леонардо. Нижній кущ стоїть зелений. Листя чудове. Чудове. Зворотня сторона ідеальна. Так, тут можна ще побачити Ешлі. Чудове листя, хороше. А ну що тут на обратці? Тоже ідеально ззаді. Оце хворий в мене. Хто це в нас? Клод Брасер. І Агнес Шилінгер. Тут гарно, а тут ось є. На цих двох кущах приберу листочку. Ось так. Так, Мері Роуз листя. А ну дивимося. Дивимося, дивимося. Листячко знизу. Чудове. Чудове листячко. Так. Кроненбург листя. Ну, чайників завжди листя шикарнючі. Що тут скажеш? Так, хто у нас є тут? Бельведер. Дивимось на листячко. Хороше листячко. Глорія. Звичайно ж. Чудове листя. У Глорії. Перевертаємо листочки, дивимося. Хороше. Так. А Марітімчик захворів. Марітімчик захворів. Взагалі не знаю, що з ним робити. Таких троянд у мене мало, що так хворіють. Але ж є. Якийсь відсоток все ж таки, не знаю, Ну, щоб в процентному відношенні, то, ну, не знаю, із 100 троянд хворих, можливо, ну, я не знаю, так, щоб геть хворих, оце я 3 нарахувала. Молоденька мока роза. Має теж чудове листячко. Дивно, вона хворіла влітку, в жовтні обробила, і ось вона тобі стоїть. З яким хорошеньким листячком. Чудовенька. Мабуть, не заквітне вже. Мока роза. Це малючки цьогоріч посаджені весною. Здорові. Мірандочка ось. Таке листячко. А ну що тут на обратній стороні? Хорошо. Добре. Ось так. Це молодесенькі цьогоріч. Торнадо не квітло обливним квітуванням третій раз, як завжди всі роки. Не квітло, бо йому було холодно. Бутони манісінькі, заклякли. І внизу тут бутончики стоять, і внизу чорна плямистість таки, чи жовтіє просто листя вже. Ну, коротше, не квітував. Хоче квітувати ще ашрам. Листя чудове, чистесеньке. Воно старіше і старіше гарне. І міс Пігі також хоче квітувати. Але, мабуть, ну я сумніваюся, що їм це вдасться. У міс Пігі листя не глянцеве, але воно теж непогано виглядає. Немає сонечка, не вистачило нам сонечка. Нам би сонечко безкінечно цілий рік. Так, ну що я скажу за обробки? Останній раз я обробляла в кінці жовтня свої троянди від кліща, від хвороб, від шкідників і удобрила на зиму. Все це разом. У мене бакова суміш була.
Хочу на той рік додати біообробки. У мене виходить за літо 3 обробки бакових троянд моїх. В цьому році було 4 із-за кліщів. Але хочу, так як і дівчатка, Леночка із каналу «Вітер трояндових мрій», Олечка Кучерява, Кучерявий сад. Вчуся в них цих моментів і хочу додати біообробки, щоб зменшити хімічну обробку. Але повністю від хімічних обробок я поки не відмовляюсь. Рідко, але бакові суміші. Чіпендейл. Красунчичок. Маленький бутон. Так що такі справи. Нільєшка. Її листя гарне. Не на всіх, але, ну, можна сказати, 70% я задоволена. 70% листя. Такі справи. Так, вирішила я свій садочок прикрашати хризантемами аж до самого закінчення сезону, щоб у мене теж квітували квіти. Ось таку маю красуню. Буду вчитись їх розмножувати. Ох, і красиво. Ось такі чудові хризантеми будуть у мене. Бажаю всім добрим людям добра.